Усе почалося приблизно чотири цілих шість десятих мільярда років тому з вибуху безіменної масивної зірки. Утворилася величезна хмара з космічного пилу, що швидко оберталася та ущільнювалася в центрі. Так народжувалося Сонце, а навколо нього інші тіла сонячної системи. Нумо досліджувати, що із цього вийшло. Ближче до Сонця утворювалися внутрішні планети, яким ми дали назви Меркурій, Венера, Земля і Марс. Пригадай, у чому їх особливість? Ці планети називають планетами земної групи, бо вони малі і скелясті, як Земля. Тоді як зовнішні планети є газовими і крижаними гігантами – це Юпітер і Сатурн, Уран і Нептун. Доволі суттєва різниця, чи не так? А справа тут ось у чому. Щільність і температура туманності, з якої сформувалися планети, були відмінними на різних відстанях від Сонця. Ближче до середини у щільній і гарячій частині накопичувалися і збиралися завдяки силі тяжіння важкі елементи. Основні складники планет земної групи – це сполуки заліза, оксигену та кремнію. У той час планети-гіганти формувалися в холодних і менш щільних умовах. Основні елементи, з яких вони складаються, це гідроген та гелій. А в крижаних гігантах Урані та Нептуні ще присутня велика кількість льоду, що насправді є хмарами з води, метану і аміаку. Саме вони, відбиваючи сонячне світло, надають планетам видимого зелено-блакитного кольору. Пригадай, з яких основних елементів формуються зірки? Також гідроген і гелій. Тож чому, незважаючи на те, що і зірки, і газові гіганти мають в основі однакові елементи, газові гіганти не світяться? Температури і тиску під час формування планет не вистачило, щоб запустити термоядерні реакції, завдяки яким зірки світяться. Хоча температура в ядрах цих планет все ще доволі висока – до десяти тисяч градусів за Цельсієм. Процеси формування сонячної системи були доволі бурхливими і різноманітними. Окрім зірки і планет, формувалося багато інших тіл. Наприклад, супутники планет – космічні тіла, що обертаються за орбітою навколо планет.
Деякі з них формувалися одночасно із самими планетами у схожих процесах. Космічний пил накопичувався і ущільнювався завдяки силі тяжіння, формуючи супутник. Але був і інший шлях. За сучасними гіпотезами, місяць, той самий, що ти майже щоночі бачиш на небі, колись був частиною Землі. Під час формування сонячної системи величезне тіло розміром із Марс зіткнулось із Землею. Купа уламків опинилася в космосі і з часом утворила одне тіло, яке ми сьогодні називаємо місяцем. Цю гіпотезу підтверджує схожість хімічного складу місяця і земної мантії. Коли планети та інші великі тіла сформувалися, вони не накопичили весь матеріал поблизу, частина його залишилася на орбітах навколо Сонця. Згодом цей матеріал став злипатися, утворюючи менші тіла і скупчення тіл. Між планетами земної групи і планетами-гігантами розташований пояс астероїдів. Астероїд – це мале космічне тіло, що обертається за орбітою навколо Сонця. Астероїди зазвичай складаються з різних металів, мають діаметр більший за тридцять метрів і неправильну форму. Якщо ж матерія сформувала велике тіло округлої форми, що не змогло очистити свою орбіту від астероїдів, його звуть карликовою планетою. Найвідоміша карликова планета в поясі астероїдів – Церера. Уяви політ крізь пояс астероїдів. Якщо ти думаєш, що це було б випробовуванням для справжніх майстрів, пілотів із маневруванням поміж великих каменюк, спішимо тебе розчарувати. Такий політ був би доволі нудним. Відстані між астероїдами різняться від кількох до сотень кілометрів. І чотириста мільйонів кілометрів товщини поясу астероїдів можна подолати без жодних перешкод за правильних розрахунків. Що і зробив Піонер десять, перший космічний зонд, відправлений для вивчення Юпітера. Більше про освоєння людством космосу у відео за посиланням. Пояс астероїдів складається з матерії, схожої за складом на те, з чого утворені планети земної групи, тобто з усіляких каменів та металів. А та матерія, що свого часу не потрапила до складу планет-гігантів, утворила пояс Койпера. Розташований за Нептуном, він містить чисельні космічні тіла, утворені з каменю, метану і аміаку, вкриті льодом. Частина з них є кометами, космічними тілами з льоду гірських порід та пилу, що мають туманний вигляд і обертаються навколо Сонця. Із наближенням до Сонця зовнішні шари комети випаровуються, утворюючи величезний хвіст. Його довжина може сягати сотень мільйонів кілометрів.
У поясі Койпера розташований і відомий багатьом Плутон. Колись його вважали планетою, допоки не вивчили його розміри і не відкрили інші карликові планети, такі як Ерида, Гаумеа і Макемаке. Вимоги під час класифікації було переглянуто, і планетою стали вважати космічний об'єкт круглої форми, що обертається за орбітою навколо Сонця і зміг очистити свою орбіту від інших космічних тіл. Є в сонячній системі і тіла, що не обертаються за орбітою ані навколо Сонця, ані навколо іншого тіла. Це метеороїди. Невеликі космічні тіла, що рухаються в міжпланетному просторі. Вони могли утворитися після виснаження ядра комети чи відколотися від астероїда. Іноді метеороїди потрапляють до атмосфери Землі, і ми бачимо метеор – видимий слід. Його ще називають падуча зірка або мигунець. Більшість метеороїдів згорають в атмосфері, а той, що був великим і не згорів, дістає назву метеорит, тобто це метеороїд, що впав на Землю. Процеси формування сонячної системи були різноманітними і часто непередбачуваними. Чи все тобі вдалося запам'ятати? Розташуй об'єкти сонячної системи на екрані відповідно до їхнього віддалення від Сонця. Найближчі до Сонця планети земної групи – Меркурій, Венера, Земля і Марс. Потім пояс астероїдів. За ним планети-гіганти – газові Юпітер і Сатурн, і крижані Уран і Нептун. Далі пояс Койпера. А що за ним, ми не впевнені. Є гіпотеза, що існує ще так звана хмара Оорта – сфера із крижаних тіл, що оточує сонячну систему і визначає її зовнішні кордони. Запам'ятай! Сонце – єдине тіло сонячної системи, що світиться завдяки термоядерним реакціям у його ядрі. До тіл сонячної системи також належать планети земної групи, газові і крижані гіганти, супутники, астероїди, карликові планети, комети та метеороїди. Вітаємо зі ще одним кроком в опануванні космосу. Стеж за каналом, пізнаваймо природу разом!